Друзі, привіт! Сьогодні в мене ось такий вимірювач напруги для розумного будинку на три фази з Zigbee протоколом. Я його замовив ще місяць тому, чекав, і зараз він до мене прийшов. Подивимось, що в нас є всередині, потім його встановимо і подивимось, як він працює всередині розумного будинку. До речі, я ще його не відкривав, і він дуже маленький, тому що я, чесно кажучи, розміри для мене не були важливі, але він насправді дуже маленький. Давайте подивимось, скільки. п'ять і три на чотири з половиною і на два. Його велика перевага те, що нічого не треба різати, нічого не треба в щитку під'єднувати. Три фази через ці отвори входять, і вам треба тільки під'єднати до живлення три проводи. нуль і три фази. Це все. Дуже компактний. Дуже компактний. Є одна кнопка для збросу, наскільки я розумію. Що в нас тут? Ну, виглядає непогано. Це світлодіод, який буде нам сигналізувати про якість сигналу. Зараз подивимось. Інструкція, більш нічого нема. Що в нас тут? Так, в нас три фази і нейтраль. Це в нас індикація, кнопка для збросу і показано, в яку сторону струм повинен бути направлений. Давайте подивимось. Ось показано. Струм повинен йти у цю сторону. В моєму випадку я буду встановлювати його ось так. В мене три фази входять тут і вже йдуть по дому на споживачі. Що тут ще цікавого є? Нічого не бачу цікавого. Ага, отут вони показують, що можна його ставити в різних напрямках, але треба враховувати Energy Flow. Тут нам показано донизу, і тут нам показано догори, що треба його перевернути в цьому випадку. Що тут в нас? Так. Може під'єднуватися до Smart Life додатку.
Бачимо, декілька різних індикацій може, може бути у світлодіода. Коли все законекчено, він повністю зелений. Коли він flashing два рази на секунду, це в нас режим з'єднання, pairing mode. Коли в нас один раз на дві секунди на нуль цілих п'ять десятих герц, це в нас pairing. Так, це в нас він шукає хмарний сервіс. Коли в нас він блимає кожну секунду, це не може під'єднатися до бездротової мережі. Це може бути Wi-Fi чи Zigbee. І коли в нас він блимає один раз на чотири секунди, йде перевірка Self-Checking Failed. Перевірка не пройшла. Що в нас тут? Нажимаємо кнопку три п'ять second till the L E D quickly flashing. Для того, щоб війти в режим з'єднання з вашою мережею, треба зажати кнопку на три-п'ять секунд. Світлодіод почне блимати швидко, і він війде в режим з'єднання. По параметрам, що ми тут можемо бачити? Від ста десяти до двохсот сорока, напруга міжфазна від двохсот восьми до чотирьохсот п'ятнадцяти вольт. Так, Basic Current. Ну, я так розумію, це звичайний струм десять ампер. Струм, який споживає ця штука, п'ятдесят міліампер. Так? Ні. Power Consumption. Ось це нуль цілих сім десятих ампер в нормальному використанні. В режимі з'єднання з мережою один і чотири ампери. Starting Current, я не знаю, чесно кажучи, що це за струм. п'ятдесят міліампер. Може, це струм, коли вмикається пристрій, не знаю. Максимальний струм шістдесят три ампери. Давайте встановимо, подивимось, як це все працює в розумному будинку. Давайте для початку подивимося, що нам пропонує продавець. По-перше, в нас є дві версії Wi-Fi та Zigbee і є дві версії на три фази та на одну фазу. Тож загалом в нас чотири версії. Версія на одну фазу в декілька разів менша, ніж на три фази. Ціна відрізняється дуже суттєво. На одну фазу Wi-Fi коштує тридцять чотири долари, на три фази Wi-Fi коштує п'ятдесят чотири долари. Zigbee на три фази коштує п'ятдесят вісім, Zigbee на одну фазу коштує тридцять шість. Але є купони, від п'ятдесяти доларів можна зекономити п'ять. Це якщо ви будете брати трифазну версію. Тут нам кажуть, що використовувати напряму Цей девайс з Home Assitant не можна і треба використовувати інтеграцію Zigbee to M Q T T. Ну, це і логічно. Нам потрібен якийсь девайс, який буде приймати Zigbee сигнал. Дуже важливе зауваження, що тільки трифазний пристрій вміє вимірювати потужність в дві сторони. Наприклад, якщо ви продаєте енергію в мережу, то це для вас буде корисно. Я це не використовую, тому в мене там нуль. Покажу пізніше. Є в нас нотифікація, якщо є розбаланс між фазами. Наприклад, одна фаза навантажена дуже сильно, а інша фаза нічого не робить, то в нас буде нотифікація про це. Але ці нотифікації будуть працювати тільки в застосунках Tuya App чи Smart Life App. Якщо у вас це під'єднано до Home Assitant, то ніякі нотифікації у вас працювати не будуть. Ось тут навіть нам показують скрін з Home Assitant, на якому ми бачимо, що є вхідна потужність чотири і п'ять кіловати та вихідна потужність три і один кіловати. Це як працює зворотній напрямок потужності. До речі, ось фото однофазного пристрою, наскільки він менший і компактніший. Але характеристики в нього такі ж самі. В коментарях побачив декілька коментарів, що не працює Zigbee to M Q T T. Один коментар. І тут теж кажуть, що не працює з Home Assitant. Але все добре працює. Може, це була застаріла версія, але в мене все добре працює. Давайте подивимось, як воно працює. Ось так виглядає девайс в Zigbee to M Q T T додатку. Він в нас працює як роутер, він може приймати та передавати сигнал через себе. В нього є декілька параметрів. Напруга на фазі X, напруга на фазі Y, напруга на фазі Z. І те ж саме по навантаженню та струму. В нього ще є повна потужність, яка була спожита за весь час роботи цього пристрою, та є потужність, яка була продана в мережу. Тут в нас є реверс нуль кіловат в мене. І є якість сигналу Zigbee. Більш ніяких параметрів тут немає. Ось так цей девайс виглядає в Home Assitant. Все те ж саме, такі ж самі параметри в нас є. Відкриваємо та бачимо, наприклад, струм. Ну, струм нам не цікавий. Наприклад, давайте потужність подивимось по першій фазі. І бачимо, він в мене вже працює Майже добу бачимо, що були вмикання потужних пристроїв декілька разів. Це можна збільшити, зменшити. І зараз в мене одна фаза споживає триста вісімдесят ват. Друга фаза, третя фаза. Те ж саме з напругою можемо подивитися. От є в мене одна фаза, на якій вночі, не вночі, в сім ранку було двісті шістдесят чотири вольти. Наприклад, в мене є фаза, яка просідає постійно, і ввечері було на неї сто дев'яносто п'ять вольт. Я одразу зробив такий віджет для себе, де я дивлюся потужність по кожній фазі та напругу. І згодом я зможу ці фази збалансувати, якщо мені це буде потрібно. До речі, оцей вимірювач дозволяє мені робити автоматизацію і розуміти, чи є в мене напруга вхідна чи ні. Тому що іноді я живлю весь дім від сонця і не можу зрозуміти, чи вже є напруга, чи вже нема. Я зробив отаку автоматизацію, в якій я перевіряю доступність цієї entity. Якщо в неї статус unavailable або в неї статус unknown на протязі однієї хвилини, то мені в Telegram приходить нотифікація, що нема електроенергії вдома. І одночасно на телефон приходить те ж саме. Для цього, щоб в нас була можливість перевіряти цей статус unavailable, нам треба в налаштуваннях Zigbee два M Q T T проставити availability і проставити тайм-аут на сім, в мене в даному випадку сім хвилин. І якщо через сім хвилин девайс буде недоступний, в нього статус зміниться на офлайн і буде відправлений статус в Home Assitant, і в мене прийде відповідна нотифікація на телефон. Ось так виглядає пристрій в застосунку Smart Life. Зараз в мене він під'єднаний через Zigbee Hub. Відкриваємо девайс, бачимо зверху загальне наше споживання електроенергії, трошки нижче бачимо споживання по годинах. Можемо відкрити, подивитися споживання за день, за місяць, за рік. Нижче ми бачимо струм, напругу та потужність по всім трьом фазам. Можемо змінювати фаза два, фаза три. Ось так воно відображається. Що тут ще є цікавого? Цікавого тут є нотифікації. Різноманітні нотифікації про перевищення напруги, про перевищення струму, про нижню границю напруги та багато чого іншого. Тут в нас відображаються всі нотифікації, які вже були. Бачимо, що в мене була нотифікація, що фази не збалансовані та перевищення напруги.
Давайте щось земулюємо та подивимось. Наприклад, в перевищенні напруги зараз у мене стоїть двісті тридцять п'ять вольт. Давайте вмикаємо цю нотифікацію. Повертаємось на головний скрін. двісті тридцять п'ять, я думаю. Ну, давайте двісті тридцять поставимо. двісті тридцять. Повертаємось. Бачимо, що в нас спрацювала нотифікація Over Voltage Alarm. Але є така особливість, що якщо одна нотифікація спрацьовує, то воно відображається на всіх трьох фазах, і ви нічого не можете подивитися. Це, я вважаю, дуже незручно. Ну, одна фаза спрацювала, всі три в мене горять красним, і я нічого не можу з цим зробити. Повертаємось назад та вимикаємо цю нотифікацію. І нам треба деякий час почекати, поки це зникне. Так, зникло, все добре. Що в нас є ще? High Power, тут в нас є перевищення по навантаженню. Ми можемо поставити, що, наприклад, все навантаження, яке буде вище тринадцяти кіловат, буде така ж в нас нотифікація. Є перевищення по струму, зараз стоїть шістдесят ампер. Є в нас розбаланс по фазам більше п'ятнадцяти відсотків. Overvoltage я вже показував, Undervoltage зараз налаштована на дев'яносто п'ять вольт, мінімальна напруга. Так, в нас тут є нотифікація наступна на те, що фаза пропала. Наступна нотифікація, якщо в нас буде негативний струм. Я так розумію, це буде важливо для однофазних пристроїв, тому що для трифазних негативний струм, як я розумію, не може бути, тому що він буде це рахувати як струм в мережу, який ви продаєте. Тому я не дуже розумію, як він буде працювати в трифазній мережі. Тут, я так розумію, в нас буде нотифікація, якщо ми використаємо більш ніж тридцять кіловат годин. Що це останнє, я не знаю, чесно кажучи. І це все, я бачу, що ми нічого більше не можемо тут змінити. В нас є тільки інформація та нотифікація. Нікуди більше ми тут зайти не можемо. Єдине, що б я додав, що в тому ж застосунку Home Assitant можна дивитися статистику. Як, наприклад, у вас змінювалася напруга, як змінювалася потужність. А тут, як я бачу, ми можемо дивитися тільки змінювання потужності споживаної. І це, мені здається, не дуже зручно. Саме тому я не використовую такі додатки, а використовую напряму Home Assistant, де в мене зберігається вся статистика по пристрою. Тож з недоліків я б сказав, що є тут тільки ціна, тому що ціна не дуже маленька. А з плюсів, ну це по-перше, що не треба нічого під'єднувати, не треба різати дроти, не треба обжимати та робити додаткові з'єднання. По-друге, це Zigbee протокол, ну то кожному своє, хтось полюбляє Wi-Fi, хтось Zigbee, але є вибір і це дуже добре. Ну і останнє — це інтеграція в розумний будинок, що ви можете використовувати цей девайс за власним бажанням, робити необхідні вам автоматизації, які вам потрібні. Тому на сьогодні в мене все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до побачення!